Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную розв'язати ось таку задачу. У нас є арифметична прогресія А Н, яка задана наступним чином. А другий плюс А п'ятий дорівнює восьми, А третій плюс А сьомий дорівнює чотирнадцяти. Причому при такому дано потрібно знайти різницю арифметичної прогресії, тобто D та А перше. З чого варто почати? Е, перше, що, з чого варто почати, запишемо формулу АН члена арифметичної прогресії. А Н буде дорівнювати А перший плюс n без одиниці помножити на d. Так? І будемо користуватися даною формулою. От, зокрема, якщо у нас є перша, от, перше ось таке рівняння А другий плюс А п'ятий дорівнює восьми. Я пропоную кожен з цих доданків розписати. А другий це в нас буде А перший плюс два мінус один, тобто один, тобто плюс d. Відповідно, А п'ятий це буде що? А перший плюс п'ять мінус один це чотири d. Ось наше А друге, ось наше А п'яте. Між ними сума, тобто плюс, і це дорівнює восьми. Ось ми розписали оце перше рівняння, першу таку залежність. Наступне, друге, А третій це буде що? А один плюс три мінус один, тобто два д. Далі також буде плюс. А сьомий це буде А один, сім мінус один, тобто плюс шість д дорівнює чотирнадцяти. І візьмемо це все в систему. Чому ми розписали через А один та D? Тому що саме їх потрібно знайти. Зводимо подібні. А один плюс А один два А один, D плюс чотири д буде плюс п'ять д дорівнює восьми. В другому випадку А один плюс А один буде два А один, плюс два д плюс шість д це буде плюс вісім д дорівнює чотирнадцять. Тобто ми отримали ось таку систему. Наступний крок. Дивіться, в другому, другому рівнянні системи у нас два, вісім та чотирнадцять це всі парні числа, тобто ділимо на два. Отримаємо А один плюс чотири д дорівнює семи.
Перше лишаємо без змін. два а один плюс п'ять д дорівнює восьми. Тепер ми помічаємо, що друге рівняння у нас е, значно простіше, тобто коефіцієнт при А дорівнює одиниці, да? Тобто не одиниці, перепрошую, правильно одиниці, тобто спробуємо виразити а один в другому рівнянні. Це дорівнює сім відняти чотири д. І ось це вираження ми підставимо в перше рівняння. Отже, що в результаті отримаємо? Тут було два а один, тобто два помножити на сім відняти чотири д плюс п'ять д дорівнює восьми. Розкриваємо дужки, зводимо подібні. два на сім – чотирнадцять, мінус вісім д плюс п'ять д дорівнює восьми. Тепер у нас що виходить? Е, мінус вісім д плюс п'ять д це буде мінус три д, а вісім відняти чотирнадцять, бо я чотирнадцять перекидаю, мінус шість. Звідси d буде дорівнювати мінус шість поділити на мінус три, тобто два. Отже, ми d знайшли, тобто різницю арифметичної прогресії. Лишилось знайти а один. А а один вже підставляємо це вираження. а один дорівнює сім, відняти чотири помножити на d, тобто на два. І сім відняти вісім дорівнює мінус один. Таким чином ми знайшли з вами наше відповідне d, тобто різницю, та а один, які відповідно дорівнюють два та мінус один. Дякую за увагу!